Схоже, що святий Миколай дуже вподобав собі українську столицю. Днями на святий вечір він відчинив двері своєї резиденції на Бортничах, що у Дарницькому районі Києва. Місце, в якому святий Миколай матиме свою цілорічну резиденцію, справжня казка, велика лісова ділянка, на якій вже виблискує золоченими банями новозбудована церква в стилі українського бароко. А сам святий Миколай роздавав дітлахам подарунки у великому казковому будинку, схожому на давню фортецю. Взагалі, у цей день на території резиденції загальний святковий настрій. Малеча отримує подарунки від Дарницького фронту змін і віддячує публіці щедрівками. Отже, у Бортницькій резиденції Святого Миколая буяє свято, в ході якого дякують усім, хто його організував. І оскільки Богдан Гребенюк, керівник Дарницької організації партії «Фронт Змін», дуже щільно опікувався будівництвом і відкриттям резиденції, Українська православна церква нагородила його у цей день орденом Святого Миколая Чудотворця. Отже, якщо Господь допоможе, а люди не завадять, а навпаки підставлять своє плече підтримки, то резиденція Святого Миколая буде відчинена для київських дітей упродовж усього року. А в перспективі це місце може стати одною з найяскравіших ланок і духовного туризму в Дарницькому районі столиці. Наразі це тільки початок.
Твоїх рабів ніщі, множество гріхів, не відпусти твоїх рабів ніщі.